В цьому завданні нам потрібно знайти модуль вектора n, якщо відомі координати вектора а, координати вектора b і дано ось такий вираз. Для цього нам потрібно в першу чергу знайти координати вектора 3а і вектора 4b. Згадаємо, як множити число на вектор. Щоб помножити число на вектор, нам потрібно це число помножити на кожну координату даного вектора. Давайте знайдемо координати вектора 3а і координати вектора 4b. Наступним кроком знайдемо координати вектора n, віднявши від координат вектора 3а відповідні координати вектора 4b. Тепер, коли нам відомі координати вектора n, давайте згадаємо формулу знаходження модуля вектора. Давайте використаємо цю формулу, підставимо значення і знайдемо модуль вектора n. Модуль вектора n дорівнює квадратний корінь від 373. А це завдання спробуйте розв'язати самостійно, чому дорівнює модуль вектора m.